Вітаю хоробрих незламних українців! З вами адвокат Tatiana Ivanova. І я продовжую вас інформувати про те, що відбувається у справі по обвинуваченню екс-начальника управління СБУ в Харківській області Романа Дудіна. В судовому засіданні ми продовжуємо досліджувати письмові докази. А поза залою судового засідання велику кількість активістів, які приходять підтримати Романа Дудіна, дізнатись у адвокатів про те, що відбувалось у судовому засіданні, продовжують не пускати навіть у приміщення Шевченківського районного суду. Літні люди, які прибувають до Шевченківського районного суду, дехто з хворими ногами, дехто з паличками, знаходяться під дощем, під палючим сонцем на вулиці, і їх не пропускають в приміщення суду. Нагадаю, що приміщення суду є громадськими містами. І якщо людина не порушує правила пропуску в приміщення суду, немає підстав її не пропустити. Порушень цих дуже мало. Це якщо людина з'явилася в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, або якщо людина при собі має великі валізи, зброю, навіть холодну зброю, і відмовляється залишити це в камері схову. Ну і якщо людина не надала документ, який посвідчує особу, для того, щоб зареєструватися у журналі відвідування. Громадські активісти, які приходять відвідувати Романа Дудіна, всі мають документи, які посвідчують особу, але в них навіть не приймають ці документи для того, щоб зареєструватися в журналі відвідувачів, і не пропускають їх в приміщення суду. І це ще не все. Крім того, що людей не пропускають в приміщення Шевченківського районного суду, за громадськими активістами, які моніторять, що відбувається в Шевченківському районному суді, а це громадська діяльність, незаконно почали стежити. І громадські активісти пофотографували людей, які, як вони підозрюють, мають відношення до Служби безпеки, а можливо до якихось інших силових або правоохоронних органів. Фотографії цих людей ви зараз побачите. Ось ви бачите чоловіків, приходять в Шевченківський районний суд. Знаходяться кожного разу поряд з громадськими активістами, підслуховують їх розмови, фотографують їх, а можливо навіть роблять якісь відео або аудіозаписи.
Активісти звернулися до мене, як адвоката Романа Дудіна, з запитанням, що з цим робити і чи мають право ці особи стежити за громадськими активістами, і чи не є це втручанням у громадську діяльність. З даного приводу я, звичайно, підготую адвокатський запит, чи мається ухвала суду на те, щоб стежити за громадськими активістами, чи належать ці особи до Служби безпеки або інших правоохоронних органів, виконують вони відповідне якесь завдання, коли у робочий час перебувають серед громадських активістів, які підтримують Романа Дудіна, і чи мають взагалі вони право стежити за громадськими активістами. Про те, як будуть розвиватись події, я обов'язково вас буду додатково інформувати. А з вами була адвокат Tatiana Ivanova. Прощаюсь з вами ненадовго. До наступного відео.